Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! Сьогодні Віктор Беляков, тобто я, буду розбиратися в емоціях наших дітлахів, бо кожне почуття властиво будь-якій людині, але ж все повинно бути в міру та дозовано. І в наші часи багато батьків подумки ставлять собі запитання: що з моєю дитинкою? Як от після такого? Донька сильно запізнюється на зустріч для походу у квест-кімнату компанією зі мною та моїми друзями, куди дуже хотіла потрапити. Дзвоню. Ти де?
Транспорт не їде, щоб йому.
Вибач, але, мабуть, цього разу підемо без тебе. Бо якщо ми будемо на тебе чекати, наш час сплине і ніхто не сходить. А з тобою давай наступного разу.
Ну то йдіть, нащо я вам потрібна?
Гнівно кладе слухавку і зі сльозами на очах повертається додому, випускаючи пару на всіх оточуючих вдома. Буває, мабуть, іще й не так. Ох вже мені ці підлітки, суцільні емоційні сплески. І розумію, бо й сам був в такому віці таким. Про це варто пам'ятати, згадувати, що ми всі родом із дитинства. На мою думку, саме це є шляхом до розуміння наших дітей та їх емоцій. Вони ще навчаються, а ми, дорослі, як люди з досвідом, маємо не забороняти прояв почуттів, а показати, як це можна зробити вірно, іноді своїм прикладом, іноді порадою. Бо час настільки швидкоплинний, що ми іноді не помічаємо за повсякденними турботами, як наші малюки дорослішають і різнобічно розвиваються. В даному прикладі я бачу потребу задовольнити своє «хочу тут і негайно», яке не було реалізовано, що й стало причиною надмірного обурення. Звісно, що стримувати свої почуття не треба, бо, як кажуть, чаша лише до краю може бути наповнена, і тоді вже буде через край вибух накопичених і довгий час стриманих емоцій. Все повинно бути своєчасно. А потім з таких дітей виростають вибухові терпляки, які спочатку дивують оточуючих незворушністю, а потім так само не менше дивують своєю емоційною вибуховістю. Мабуть, що треба звернутись до психолога Наталії Лазаренко, бо щось я плутаюсь у вірності виховання і порад в цій темі.
Я вважаю, що дуже коректну відповідь. Вибач, цього разу підемо без тебе, бо якщо ми будемо на тебе чекати, наш час сплине. І ніхто не сходить. А з тобою давай наступного разу. Тобто, пояснення і пропозиція на наступний раз. Тут більше як реакція дитини. Вона розгнівалася, розсердилася, ну то йдіть. Нащо я вам потрібна? Да? Ну тут більше я б сказала про самооцінку самої дитини. Тобто вона чомусь вважає себе непотрібною. Ну, от така ситуація, в принципі, ніхто не винен. Те, що дитина може зробити наступного разу, і як батьки можуть підтримати, якщо дитина звернеться з такою розповіддю, от розкаже, що сьогодні був у мене такий випадок, і якщо дитина прийде до батьків з таким запитом, да, і буде з ними про це говорити, це просто супер, тому що в родині є довіра. Підліток довіряє своїм батькам, і вона готова з ними обговорити цю ситуацію і попросити якоїсь рекомендації, поради, заспокоїти. Тобто, ну, це вже про таку родину я б сказала, що там є злагода, є встановлені стосунки, є підтримка, дитина почуває себе в безпеці, вона може довіряти батькам. А випадки різні бувають.
А як батькам віднестись до такої ситуації, коли вони не в темі, що відбулося у дитини, наприклад, а дитина вся така розгнівана, накручена, нічого не хоче казати, як батькам це прийняти?
Да.
Перечекати ось цей період, коли дитина трохи охолоне?
Крок назад зробити, визнати, я бачу, ти зараз розгнівана, я можу тобі чимось допомогти. Ну, чи ти розгніваний, я можу тобі чимось допомогти. Дитина там реагує, ні, там відчепіться від мене, все там, в свою кімнату пішла, окей, охолонуть батькам також. Дитина прийшла, з нею все в порядку, там ноги, руки цілі, ну, якби все нормально, тобто просто така от нервова реакція, просто такі вона зрозуміла, що дитина в стресі зараз знаходиться, і вона попросила дистанції, часу, щоб заспокоїтися.
Зараз не час для розмов.
Не час для розмов, да, вона вказала кордони, межі, ну, як змогла. Зрозуміло, було б добре, якби дитина казала, що все, не переступає <laughs> межі, тут моя межа, все, там, це мої особисті кордони, нам, батькам, було простіше. Ми повинні зчитувати це в словах дитини, а для цього ми повинні швидко проаналізувати ситуацію, подивитися зовнішній вигляд дитини, дати їй саме охолонути те, що вона просила, задовольнити її потребу. Це є наша задача батьківська – створити середовище для дитини, середовище підтримки, розуміння, середовище безпечне. Тут ти будеш в безпеці. Будь ласка, повертайся додому, ти перечекаєш, я поговорю з тобою, ми поговоримо, коли ти цього захочеш, да? Коли ти будеш вважати, що вже можна говорити з тобою. От. І я тебе вислухаю, якщо тобі будуть потрібні мої якісь поради, мій досвід життєвий. Я рекомендувала б кожній людині, не тільки підліткам, а й батькам також, слідкувати просто за цим процесом всередині себе, не давати внутрішньому контейнеру, який, ну, це візуально, да, метафорично, всередині нас є ніби контейнер для накопичування емоцій. Батькам не просто треба слідкувати за тим, щоб свої емоції переварювати, а ще інколи батьки виступають контейнером для емоцій своєї дитини. Ми приймаємо цю емоцію і ми даємо реакцію, саму найпершу реакцію, яку діти будуть бачити, як реагують взагалі люди на цю емоційність. Всі емоції нам потрібні, всі емоції нам вказують на те, що відбувається в нашому житті. Щось нам подобається, щось нам не подобається. Хтось говорить там хороші слова, ми радіємо, хтось говорить погані слова, ми дратуємося. Тобто емоції – це як маркер такий, який вказує на те, що відбувається в житті. Зрозуміло, що в підлітковому віці Це гормональні всплески, це абсолютно нормально. Із маленької дитини формується вже юнак чи юначка. І батькам в допомогу будуть поради психолога, книги написані, да, як себе поводити батькам в період, коли дитина дорослішає. Постаратися не боятися цього. Зрозуміло, що у батьків є страх і переноси, проекція свого дитинства на дитинство своїх дітей, і начебто така запобіжна функція запобігти чомусь. Батькам потрібно подумати, чому такому жахливому вони хочуть запобігти, що сталося з ними, що пережили вони, бо в такому випадку, якщо клієнт приходить саме з таким запитом, ми говоримо про ситуацію, яка була в дитинстві, в юності, в підлітковому віці саме батька чи матері, тому що вони звідки це не виникає, тобто це причинно-наслідковий зв'язок. І люди схильні думати до того, знаєте, ми схильні так говорити, ну це ж у всіх так. Це ж всі там переживали якісь там, ну, акти насилля, чи випадки від своїх там однокласників, друзів, однолітків, чи переживали булінг, чи переживали якісь там сексуальні домагання в тому числі. Але це було не в усіх, і це не означає, якщо у вашому житті це було, що це обов'язково станеться з вашою дитиною. Тобто тут треба дуже коректно до цього підходити. Зрозуміло, що якщо батьки не зможуть витримати емоції дитини, то значить їх контейнер емоцій зараз переповнений, і потрібно попіклуватися про те, щоб визволити свій внутрішній контейнер, прожити ці емоції, подивитися, що в моєму житті не так, на що я реагую, чи в мене якісь проблеми в особистому житті, на роботі, можливо, я хочу кар'єрного зростання, але довгий час не наважуюсь про це попросити, да, заявити про це, що я це хочу. Можливо, якісь конфлікти з друзями, там, з кумами, там, ще з якимись людьми. Можливо, просто батьки знаходяться в депресії або стану стресу, незавершеного, да, деструктивного стресу, який не дає їм змогу дивитися на реальні події, які відбуваються в їхньому житті. Тобто я б радила подивитися спочатку на свій внутрішній стан, на свої емоції, відчути, я зараз окей, чи я не окей, чи щось у мене є негаразд. А розібратися з цими справами, вірити в переконання, яке в корні повинно існувати у кожного батька і матері, те, що моя дитина хороша. Вона хороша, можливо, вона поводить себе деінколи в чомусь погано, але або деінколи не відповідає моїм очікуванням. Можливо, я задаю надто високу планку для своєї дитини, вона просто не справляється з цим, вона не дотягує до цього. Яка у мене дитина? Який в неї характер, яка в неї поведінка, як вона реагує зазвичай на вивчення уроків, на пізнання нового матеріалу, на знайомство з новими людьми, на проблеми та труднощі в житті, тобто пізнавати свою дитину також. Дитина, так, вона наслідує наші гени, вона наслідує, можливо, наші якісь звички, але ми батьки завжди повинні пам'ятати те, що дитина – це окрема особистість, і наша задача і виростити, і відпустити цю особистість в світ, щоб вона розвивалася, і щоб у дитини а потім далі юнака і дорослого, було завжди відчуття, що якщо у мене трапляться якісь труднощі в житті, я можу повернутися в батьківський дім, отримати там, як я говорю, тарілочку гарячого супу, вільні вушка для того, щоб вони могли вислухати мої проблеми, і віру в те, що в дитини все вийде. Ну, це найголовніше. Техніка, яка допоможе трішки позбавитися від цих емоцій, це виписування. Коли ми вже визнаємо емоцію, вона вже не володіє нами, ми можемо її контролювати. Наприклад, зараз я гніваюсь. Я гніваюсь, тому що те і те відбувається в моєму житті. Це ви говорите самі собі. Ви просто визнаєте, ваше тіло вам сигналить, ваша психіка вам сигналить про те, що ви далі так не можете. Треба зупинитися і видохнути. Наше суспільство ставить такі нам завдання, що ми повинні бути активні, продуктивні 24/7, 365 днів на рік. І це дуже висока планка. І ми бачимо зараз, що люди ніякої країни європейської не ставлять для себе таких надвимог, які ставимо до себе ми, українці. От ментально у нас такі є – виконати і перевиконати так, щоб краще було, чим у всіх сусідів, дах, щоб вищий, таке інше. Тобто ми живемо в такому конкурентному середовищі. Але давайте не будемо забувати, що ми не тільки конкуруємо з людьми, а ми ще й співробітничаємо з людьми. Тобто давати собі час на відпочинок і співробітництво. У вас точно є ваша зграя, яка вас підтримає.
Що тут іще додати? Лише те, що треба сприймати своїх дітей такими, які вони є, і не забувати про власні кордони, які є у кожного. Нам, батькам, треба не страхатися гніву та злості дітей, а з терпінням дочекатись моменту, коли можна буде спокійно поговорити про причину. І цей момент, що важливо, повинна обрати саме дитина. Наша справа лише повідомити про нашу готовність підтримати. Тож, лагідно вдивившись в очі своїх синів та доньок, обніміть їх, промовивши їм про те, як ви їх любите. І вони відчують, що в них є надійна підтримка – батьки. А мені, Віктору Белякову, час сказати вам до нових зустрічей!
Розпрямлені плечі нашої малечі.